Без усякого перебільшення історична подія для одеського боксу відбулась 28 червня 2015 року на День Конституції України. У спорткомплексі Юридичної академії пройшла матчева зустріч між збірними Одеської області та збірною Фінляндії, яка також носить назву Finland Northern Stars або Північні зірки Фінляндії.
I get to know Oleg Serebritskoko in Baku, Azerbaijan, 2 months ago, and we became friends. And he invited me to come have a friendly matches between the teams here in Odessa.
Я познайомився з Олегом Серебрицьким 2 місяці тому у Баку. Ми потоваришували, та він запропонував мені провести товариські матчі з одеситами.
And for me, it was such a big honor to be able to come here, get the invitation, and I organized a team from Finland.
Для мене було великою честю прийняти це запрошення та зібрати збірну Фінляндії.
And unfortunately, this trip was so short that we have only few days here, and such a lovely city, very beautiful city.
На жаль, цього разу у нас було обмаль часу, та ми не змогли краще познайомитися з вашим чудовим містом. Втім, сподіваюся, що це не останній наш візит до Одеси, та ми ще приїдемо знову на більший час.
I would like to have more time to look and to go to see all the places. But this time we come few days, next time longer time, and we will come again.
Последний раз соревнования такого уровня проводились у нас 32 года назад. Матчевая встреча была Одесса, финский город Оулу. И вот сейчас, спустя 32 года, у нас опять матчевая встреча, но не с каким-то конкретным городом, а именно со сборной Финляндии. Вот. Сборная команда Одесска — это ответственно, это почетно. Мы будем бороться с целой командой, с целой страной. Вот. Матчевая встреча Одесса-Финляндия — это существенные соревнования для города, для всего, тем более сегодня День Конституции. Вот. И, конечно, все это произошло, и все благодаря нашей федерации, благодаря Александру Сергеевичу Крыжановскому, Линде Анатолию, секретарю, миллиард вопросов организационных и так далее, которые нужно было все состыковать, согласовать, чтобы финны к нам прилетели, чтобы это событие состоялось. Ну вот, бои, я убежден, предстоят напряженные, финны противники серьезные, так что будем надеяться, будем стараться, будем, ребята готовились. Постараемся.
Втім, розпочалося усе трохи раніше у конференц-залі готелю «Чорне море», де о 10 ранку пройшли медичний огляд та зважування учасників матчевої зустрічі. За боксерською традицією суперники обмінювались також дуелями поглядів. Найбільш емоційно ця процедура пройшла у елітній парі, де з нетерпінням очікувався двобій чемпіону Фінляндії Сафіна Акрея та чемпіона юнацьких Олімпійських ігор одесита Раміля Гаджиєва. Суперники мало не побилися задовго до початку бою, але з'ясування стосунків все-таки було відкладено до вечірньої зустрічі на ринзі. О 17:30 У спорткомплексі Юракадемії розпочалась урочиста церемонія відкриття турніру. Команди-учасниці піднялись на ринг, відзвучали гімни Фінляндії та України. Та глядачам були представлені пари бійців сьогоднішнього дня. Поміж інших вітань від організаторів зустрічі особливо хочеться відзначити вшанування ветеранів одеського боксу, учасників матчевої зустрічі Одеса-Оулу у 1983 році. Пам'ятними сувенірами обмінялись також і керівники делегацій.
Прежде всего хотелось бы сказать, что в Одессе уже на протяжении более 30 лет таких соревнований не было, вот как сборная Одессы против целой страны такой. Поэтому я думаю, что наши боксеры, одесситы, будут показывать максимально те свои качества, которые они уже обладают ими. Вы видите, зал переполненный. Давно уже у нас такого здесь не было в Юракадемии, чтобы был аншлаг и зрителей, и любителей спорта, и спортсменов, и тренеров, и руководство пришло. То есть ожидаем самые высокие показатели от этих соревнований, потому что действительно давно такого не было.
Андрей, скажите, делаете прогнозы боя?
Ну, прогноз дело несправедливое, прогноз обычно мы не делаем, но дай бог, чтобы все сложилось хорошо, чтобы все ребята, которые приехали и кто сегодня выступает, показали красивый и зрелищный бокс.
И скажите, как вам нравится площадка сегодняшняя, насколько вот она ну, соответствует уровню такого боя?
Ну, в Одессе, наверное, это самое лучшее место, где мы можем провести такие соревнования. Вот. Спасибо нашей федерации Одесской областной, которая поспособствовала провести здесь соревнования, и, конечно, руководству Юракадемии.
У першій частині матчевої зустрічі пройшли 5 двобоїв у юніорів у віковій категорії 1999-2000 років народження. Вже дві перші зустрічі принесли відчутну перевагу одеситам. У ваговій категорії до 50 кілограмів Максим Молодан з рахунком 3-0 переміг Масі Юрванена, а у ваговій категорії до 54 кілограмів Олександр Железняк також за явної переваги здолав Валтері Віттанена. Третій бій у ваговій категорії до 57 кілограмів приніс перемогу гостю з Фінляндії Джері Лайне над одеситом Андрієм Романенко за роздільним рішенням суддів з рахунком 2-1. Втім, вже у наступній вазі до 63 кілограмів Богдан Русаков впевнено переміг Арджента Душаку 3-0 та повернув одеситам перевагу у 2 пункти. Найбільш видовищним та цікавим у юніорській програмі видався двобій у категорії до 70 кілограмів. Одесит Артур Табар Кабрера просто розтрощив Олексія Віртанена. Спочатку нокдаун, потім нокаут та впевнена чиста перемога. Поздравляем с победой. Пока что это был, наверное, самый красивый бой. Какие твои ощущения после победы?
Ну, мальчик хороший, ну, просто попал. Ну, бой насыщенный был.
Ну, в общем-то, ты ожидал, что будет нокаут, что будет так?
Я рассчитывал на три раунда, ну, полного плотного боя. Ну, не так, как ожидал было.
Поддержка тренера, поддержка зрителей помогли тебе?
Да, очень помогли, очень. Спасибо всем огромное. Ну, очень, очень хорошо.
Что касается турнира, то он проводится первый раз, можно сказать, после распада Советского Союза. Проводится, как вы видите, на очень шикарном уровне, очень много зрителей. Редко, когда проводится в Одессе турнир и столько зрителей присутствует. Значит, зрителей заинтересовало, в принципе, это. И бокс, на самом деле, очень красивый, зрелищный, показывают участники соревнований и финны, и одесская сборная. Очень хороший бой. В 70 мой участник провел, Кабрера Табар, ЕП выиграл. Так, в принципе, очень доволен. Большое спасибо организаторам, в первую очередь Одесской Федерации.
В Одессе очередной праздник бокса. Сегодня проходит матчевая встреча между сборной Одессы и сборной Финляндии. Уже экватор позади, счет матча 4-1. Мы надеемся на победу в этой матчевой встрече. Погода радует, как всегда. Огромное количество зрителей, зашкаливает эмоции. Мы последний бой перед перерывом мы видели блестящий нокаут от нашего спортсмена. Поэтому я надеюсь, что наша команда победит и здесь, и в Финляндии в ответной встрече, которая произойдет уже совсем скоро.
Перед останніми трьома двобоями, які мали пройти у молодіжній категорії, організатори турніру надали змогу трохи перепочити суддівській бригаді, тренерам та уболівальникам. Протягом перерви у боях усіх присутніх розважали своїми піснями учасники музичного гурту «Бурбон Бенд». І от нарешті розпочали зустрічі найбільш дорослих учасників матчу у віковій категорії 1997-1998 років народження. У ваговій категорії до 56 кілограмів Арслан Катаєв з Фінляндії переміг одесита Артура Бадаляна з рахунком 3-0. У наступній вазі до 60 кілограмів представник Одещини Володимир Перегиняк повернув фінам боржок та також з рахунком 3-0 здолав Расмуса Бергмана. Найбільш очікуваний двобій у ваговій категорії до 75 кілограмів між чемпіоном Фінляндії Сафіном Акреєм та чемпіоном юнацьких Олімпійських ігор одеситом Рамілем Гаджиєвим серйозної інтриги уболівальникам не подарував. Гаджиєв одразу захопив ініціативу, нещадно атакував чемпіона Фінляндії протягом усіх трьох раундів та здобув перемогу за явною перевагою з рахунком 3-0.
Бой такой, более не менее был, не совсем на всю силу, которую я рассчитывал, получился. Ну, более не менее, как скажем. А дальнейшие планы сейчас. Завтра выезжаю на сбор, на международный турнир серьезный, как на уровне, как чемпионат мира в Казахстане будет. Ну, пока план туда. Если, дай бог, попаду на Рио-де-Жанейро, То поеду на Рио-де-Жанейро. Если нет, то как бы поеду уже в Америку или в Канаду уже по профессионалам боксовать.
У загальному заліку збірна Одеської області святкувала перемогу з рахунком 6-2. Не зайвим буде відзначити, що нагороди та пам'ятні відзнаки учасникам зустрічі вручали їх старші товариші, зірки українського боксу.
Скажу, что очень рад, действительно, что в Одессе проводятся такие матчевые встречи, потому что популяризация бокса проходит, да, то есть молодежь видит, что бокс, мы увидели отличные поединки, хорошие бои, то есть команда Финляндии подготовилась, хорошие ребята приехали, и бокс, вообще вся матчевая встреча пошла на очень высоком уровне.
Сегодня День Конституции, Украина победила. Что это значит для Украины?
Любая победа для Украины, особенно в наше время, да, сейчас, скажем так, военное, это подъем патриотизма у молодежи, то есть патриотический дух. И то есть эта победа, может, дала какую-то капельку патриотизма нашим ребятам.
На завершення матчевої зустрічі були визначені кращі боксери у обох командах. Кращим поміж фінів суддівська колегія визнала Арслана Катаєва. Кращим у складі збірної Одеської області став Артур Табар Кабрера.